За європейським досвідом вирушили 30 учасників конкурсу ініціатив «Комфортне місто», який проводиться організацією Загіда Краснова. Люди розробили різноманітні проекти, спрямовані на покращення та осучаснення Дніпропетровська. Активні городяни зможуть на власні очі побачити, як наша західна сусідка Польща долала ті ж самі проблеми, що наразі стоять перед Україною.
Всі ці люди – автори найкращих проєктів, поданих на конкурс міських ініціатив громадської сили. Звичайні городяни прагнуть змінити життя у місті на краще. Поїздку до сусідньої держави, яка ще 15 років тому подолала ті ж самі проблеми, що стоять зараз перед Україною, конкурсанти вважають щасливим шансом.
Ожидания очень такие грандиозные. Я хочу получить опыт ведения бизнеса, ведения вот, маркетинговых своих стратегий в Польше и вот все перенести сюда.
Унікальний досвід Польщі в реформуванні провідних сфер життя на шляху до євроінтеграції необхідний українцям сьогодні як ніколи, впевнені в громадській силі. Відвідування тамтешніх комунальних підприємств і заводів, зустрічі з польськими громадами дадуть конкурсантам уявлення, як їхні проекти зможуть бути реалізовані на українській землі, переконаний Загід Краснов.
Есть один только способ получить красивое будущее. Это создать его собственными руками. Поэтому сегодня Громадська сила отправляет активных, инициативных днепропетровцев в Польшу. Это те люди, которые хотят на самом деле изменить наш город к лучшему.
Люди кажуть, після повернення з Польщі будуть ділитися здобутим досвідом і почнуть працювати над реалізацією своїх проєктів. Звісно ж, за підтримки громадської сили.
Поездка в Польшу мне даст большой опыт, знания, умения, и то, что я приобрету, я смогу взять на себя ответственность и стараться передать свой опыт на примере Польши нашим жителям.
Всього за 3 тижні проведення конкурсу громадська сила отримала більше 250 проєктів. Звичайні городяни мають свої варіанти реформування медицини, комунальної сфери, є пропозиції з енерго- та теплозбереження, а також екопроекти. В організації Загіда Краснова сподіваються, кожна з цих ініціатив допоможе вже найближчим часом створити нові робочі місця і вирішити як мінімум найбільш гострі проблеми городян. Ольга Соколовська, Володимир Черенков, новини 11 каналу.